І так, друзі, цей ролик у нас про ДГК, і ми покажемо на прикладі штатного полум'ягасника А2 та буферу H1, як поводить себе арка. Потім ми поставимо наш ДГК Impact S та буфер H3 і порівняємо результати. І наші новенькі буфери, мені треба H3. І дуже зручне гравіювання, щоб ви одразу розуміли, який буфер у вас стоїть. Тому що інколи це важливо, коли ви міняєте буфери під конкретно ваш дульний пристрій. І так, друзі, ми відстріляли А2 з штатним буфером H1 і зараз поставили, для прикладу, щоб ви розуміли, наш Impact S та буфер H3. І подивимось, яка буде різниця в підбросі ствола та, в принципі, віддачі. Відстріляли буфер H3. Так, як бачимо, стан як новий, майже. Це я просто люблю все змазувати, тому в мене все як нове. Тільки тут, де б'ється затворна група, трошки подряпано, але зрозуміло, що це за буфер по гравіюванню. Тепер замінимо його на проміжний, який має добре працювати з SS-109. Спробуємо на відчуття, що буде. І так, зараз відстріляємо буфер H2,5, це проміжна версія в комплекті з нашим ДГК S. В порівнянні буде якесь розуміння, що цей буфер дає. Та й по відчуттям вам розкажу, що до чого. Ну, плюс-мінус. По відчуттям дуже схоже, але, якщо чесно, мені от сподобався саме цей буфер H2,5, тому що тут такий імпульс не дуже в'язкий, як мені здалося. Ну, я думаю, що з моєю газовою системою він працює просто коректно. Якщо у вас є критичні якісь параметри по газовій системі та набою, то можна погратися. Зараз цей буфер мені підходить. Якось так.